Зустріч його із Путліром, Путліра нема вже лялька. Лялька нічого не вирішує. От тим чортам Путлірівським хочуть пояснити, що або ви це приймаєте, або цикл вашого правління добігає завершення. Ви питаєте, про що говорять? Знаєте, яка перша карта? Пуста карта. Про що говорять, що домовляються? Ем, Ну, я розумію, що пуста карта, тому що ми ставимо запит зустріч його із Путліром. Путліра нема живих. Лялька. Лялька нічого не вирішує. Значить, переформулюю: зустріч того Віткофа з представниками Путлерівської влади. Отак От переформулюємо. Карта зразу просто нульова. Так, ізоляція. Верховний суд. Двійка чаш перевернута. Щось немає великої любові, карта не показує велику любов між ними. Так, ем, карта вогню. Дивіться, є три аспекти, в яких спілкуються. Перший аспект це конкретно, що стосується грошей, торгівлі. Другий аспект це питання вогню, питання війни по Україні. Третій аспект це питання отих всяких санкцій і все, що того стосується. Тобто тут є і така фінансово-економічна складова, і, власне, конкретні якісь вимоги, які от Верховний суд, нарешті ця карта тут з'явилася, раніше її не було. Тобто, конкретні вимоги для того, щоб вирішити питання війни в Україні. Може, хтось скаже, що ні про що вони там таке говорити не будуть, а мені де інформація, що будуть. Але ще раз скажу: персону Путлера ми забираємо. Він, як, як пляма чорна, його як не існує, розумієте? Іде зустріч з ним отак як сидить, як колись сказав, Сатанинська тріада. ця, Оцей Вітков І раз, два, три. Тобто троє. Не один Путлер, який там щось. цей. А потім Аляпутвір, по Лялька, буде заяви якісь робити. Як вони гарно поговорили, як вони там домовилися, які вони там друзі, як вони там. Ну, Трам же ж сказав, що його треба дупу цілувати, так? Була така фраза. Ось. Так. Вже цілують. А, хтось віртуально, хтось, може, реально, хоча я прогноз зробив, ніяких там поцілунків, особливо мені карта не показала, ну, менше з тим. Так, тут, власне, тут є ця карта Верховного Суда про якусь ультимативність. І тут навіть не до кінця квітня, тут саме знову ж таки питання до 20 квітня, тобто число саме 20. Знову воно тут з'являється тобто, до Великодня. І оце, видимо, велика задумка Трампівська, що саме він зміг добитися великого великоднього перемир'я. Велике таке свято. Ну, хай буде так. Давайте моделювати таке майбутнє, хай буде так. Так ми сказали, хай буде так, щоб було велике великодні перемир'я припинення вогню всюди. І на суші, і на землі, і на воді, і повітрі всюди хай буде припинення вогню. Моделюємо це майбутнє. Далі, дивіться, карта: Сонце йде, сонячний день. Тобто, вони поїхали для зустрічі. З великими дуже сподіванням ну, з, з Америки з США представник той відко. Ну, щоб власне, оце от відбулося. Тобто там мова йде так. Ви це припиняєте, і, грубо кажучи, для них там якісь будуть типу облашки, привілеї. Ну, для Росії. Може, дійсно з їм скажуть, що ви це припиняєте, значить, з ними відновляться якийсь бізнес-робота. Санкції, які будуть зніматись, ще там щось, ну коротше, якісь там обіцянки є. І цілалися, це цілувався, що стосує... вони о, зараз вимагають зняття санкцій з цивільної авіації. Так, так. теми грошей це стосується, і санкційних певних пакетів. Тобто, це навіть не стосується питання у території України, це не стосується питання там, Україна в НАТО чи не в НАТО, там будуть міжнародні війська чи ні. Це не про те. Це іменно, от, що для них в позиції грошей. Гроші, гроші, гроші. Тут карта зірка: здійснення бажань. Є карта циклу, йому ще якось так доступно оцим ем, от, чертам путвірівським хочуть пояснити, що або ви це приймаєте, або цикл вашого правління добігає завершення. Те, що ми говорили минулого разу, що якби Америка захотіла. То вона би могла дуже навіть, я не кажу легко і просто, але дуже навіть так методично і правильно посприяти в тому числі зміні тотальній в російській владі. Якими там шляхами, методами, ну це інше питання, але так мені йде інформація. І тут, бачите, йде карта циклічності: тобто, або зараз ви робите те, те і те або ж для вас це буде наступний цикл дуже поганий. Прямо, бачите, ще йде карта такий громовержець, грім і блискавка. Ну так великої любові там щось немає. То, що вони там на камеру дуже потішилися і так далі. Я розумію, про що ви кажете. Бо з таким будемо тюкнутися злом, називаємо таким словом, ручкатися і здоровкатися, це, знаєте, ну, одним словом, то, то його карма. Того відкупа, що він там таке дозволяє, але ж ну, вони ж вирішують питання. У них же ж угода вирішення питання. Ну, як він буде поводити? Що плюне йому в лице? Ну, ви розумієте, про що мова. Ну, якби. А чи ні? Ні, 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 ну я... ми б плюнули без питань, ще б, може, не тільки плюнули взяти Взяти осекового кола як вампірів, знаєте, зразу, так. щоб ми Але ж ну, вони ж там ви розумієте, що це великі політичні ігрища. Ну, ну, таке. І що тут у нас? І карта смерті. Ой, це взагалі. Тобто, це на рівні. Або ви нас слухаєте, або е, вам кранти. Ну, прямо так. І отак от і моделюємо, і хай так і буде. Будуть над тим працювати. Карта, яка називається труд. Праця. Трудитися будуть. Хочуть зберегти свою могутність якусь там. Їхні народження чогось нового, вибір карт закохані і досягнення певних домовленостей. Двійка, е, е, двійка жертв. Ну, раніше таких карт не було також. Я до чого, що це веду, що моделювання майбутнього, навіть коли щось робиться не так, а треба, щоб сталося так, як нам треба. Ми його вкотре, цей модуль так, цей намір закладаємо. Тобто зараз, так як раніше, ви пам'ятаєте, ми робили прогнози, і було нічого не домовляться, все пусте і тому подібне. Вони розуміють, з чим їм невигідно по факту зараз продовжувати те, що вони роблять. Ми з вами про це говорили неодноразово. Саме зараз. Питання нафти, там навіть останні якісь новини теж бачив, воно там падає, там ще 54 і ще може там падати. Тому що там теж якось кажуть, що Саудівська Аравія буде більше видобувати, чи інші якісь країни, і це буде не один місяць. Тому з тої позиції вони програють. Якщо санкції далі не знімаються, а вводяться ще додаткові, вони програють. А тут все і в основному заколочно зараз на грошах. Розумієте? Uh, ну, якось так. А там як нема вибору. Там, знаєте, вибір без вибору. Це той варіант, коли магія не помогла. Знаєте. Uh, і оце вкотре їхній жахливе. Це жахливий удар по кривому рогу. Ну, кому вони собі вони від того краще не зробили? Вони ж там заявляли, що вони точно вдарили по військовому об'єкту, але це винна Україна, вкотрі, що не так збивала їхні ракети, і це українське ППО наробило стільки біди. Ну, ви ж чули відповіді і Б. Ну, таке. Тобто знову Україна винна, що люди загинули в Україні, винна Ну, про що можна говорити? Тобто, тим, що вони зробили, по цим жахливим терактом, вони зробили гірше від того собі. І їхні оці маніпулятивності далі вдаватись не будуть. Тому в такому швидкому варіанті вчора була одна зустріч, сьогодні інша зустріч. Розумієте, ці зустрічі виникли як ні звідки Їх походу не мало бути. Розумієте?